Декілька місяців тому у Житомирі відкрили безпечний простір для підлітків «СвіТи». Це місце, де діти військовослужбовців і внутрішньо переміщені особи віком від 12 до 16 років можуть отримати якісну психосоціальну підтримку.
Вони тут можуть займатися з психологом, вони тут можуть малювати, вони проходять різні тренінги, майстер-класи. Також у нас відбуваються заняття, проходять з акторської майстерності, англійська мова розмовна. Долучаємо класних крутих спікерів, які є у нас в Житомирі. Це може бути ораторське мистецтво, це блогінг.
Головне завдання спеціалістів центру – допомогти витягнути дітей з травматичного стану та адаптувати їх до реалій життя. Для цього професійні психологи застосовують новітні підходи та практики. На одному з останніх занять підлітки писали листи своїм одноліткам, які виїхали до Бельгії після початку повномасштабного вторгнення.
По-перше, дитина буде писати те, яку підтримку вона хоче саме для себе. І для мене, як для психолога, це теж буде дуже діагностично, да, що дитина саме пропише, яку підтримку той чи інший підліток хоче отримати собі. І, відповідно, бібліотерапію теж ніхто не відміняв, коли ми можемо на папері залишити ті слова, що нам потрібно.
Таку активність у центрі проводили у рамках ініціативи під назвою «Об'єднані» від засновника проєкту благодійного фонду Kids of Ukraine. Створили її з метою підтримати дітей, які були вимушені покинути рідні домівки та виїхати за кордон.
Наші діти, почувши про таку ідею, дуже зраділи, їм це дуже сподобалось, тому що кожен українець, кожна українська дитина наразі потребує підтримки. І дуже круто, що ми можемо це організувати навіть на відстані.
Написала листа підтримки за кордон і Руслана. На початку повномасштабного вторгнення дівчинка сама перебувала далеко від дому, тож точно знала, що варто залишити на папері. У центрі «СвіТи» вона займається вже 1,5 місяці.
Мені дуже подобається атмосфера і діти, які тут є, ну, дуже приємно. Я стала більше спілкуватися з людьми, тому що раніше дуже боялась.
Під час занять підлітки знаходять справжніх друзів, з якими спілкуються і поза центром.
Ми зустрічаємося, іноді гуляємо, ми також тут граємося разом та проводимо час просто. Я себе почуваю щасливою.
Житомир став четвертим містом в Україні, де відкрили простір для підлітків. Приміщення для центру та повну його реновацію профінансувала родина засновника благодійного фонду «Бідживі» Геннадія Буткевича. Усі заняття для дітей безкоштовні і на кожному панує дружня, безпечна атмосфера.
Ми проговорили про те, що святіві – це вже не завжди. Вони вже залишаються в наших серцях, як і в серцях один одного.
Наразі у центрі «СвіТи» займаються 44 підлітки. Та незабаром відкриють ще дві групи. Тож фахівці запрошують житомирян віком від 12 до 16 років долучатися. Для цього батьки мають заповнити Google-форму, яку можна знайти за QR-кодом на екрані. Після чого з вами зв'яжуться працівники центру, аби розповісти деталі та запросити на співбесіду. Додаткову інформацію можна отримати по телефону або ж прийти у простір особисто за адресою Майдан Польовий, 8.